Вітаю, шановні глядачі, на черговому випуску програми «Будьте в темі». В умовах повномасштабного вторгнення все більш гостро постає питання щоденної безпеки цивільних жителів. І тема сьогоднішньої нашої програми – безпека на водоймах і природних екосистемах влітку. Відповідати на ваші запитання буде тимчасово виконуючий обов'язки начальника Звягельського районного управління Головного управління ДСНС України в Житомирській області, майор служби цивільного захисту Євгеній Бортник.
Вітаю.
Отож, переходимо до запитань. Читала на вашій сторінці інформацію про те, що через мінування не можна відвідувати прикордонні ліси. Чи стосується це нашої громади? Чи безпечно збирати гриби та ягоди в наших лісах?
З приводу цього питання можу відповісти, що дійсно з метою збереження життя та здоров'я громадян рішенням Ради оборони Житомирської області прийнято таку заборону щодо відвідування громадянами лісових масивів у 30-кілометровій зоні від державного кордону України до Республіки Білорусь. В першу чергу це зумовлено значною замінованістю цієї території. І, зокрема, як в минулому році, так і в поточному році вже траплялися ряд випадків, коли на міни, на вибухонебезпечні предмети наїжджали транспортні засоби цивільних осіб або представників лісового господарства. Звичайно, внаслідок таких випадків були і травмування, була і загибель. Тому дійсно було доречно ввести таку заборону. Що стосується лісових масивів Звягельського району та безпосередньо Звягельської територіальної громади, то таких заборон немає. Проте слід пам'ятати, що на даний час триває літній пожежонебезпечний період, і аби у цей період уникнути випадків пожеж, існує ряд таких загальних обмежень. Зокрема, заборонено в'їжджати у лісові масиви на транспорті, розпалювати багаття, палити в лісі, кидати незагашені недопалки цигарок, сірників у лісовий настил або у суху траву. Що стосується мінної безпеки у лісових масивах, потрібно розуміти, що навіть до повномасштабного вторгнення Російської Федерації існувала вірогідність натрапити у лісі на вибухонебезпечний предмет ще часів Великої Вітчизняної війни. Звичайно, зараз такий ризик збільшився в рази, тому що ліси, поля, водойми – це є місця, які можуть приховувати вибухонебезпечні предмети. Тому потрібно розуміти, як виглядають найбільш поширеніші вибухонебезпечні предмети, а також чітко розуміти правила дій у разі їх виявлення. Є такі загальні рекомендації: не підходити, не чіпати, відійти тим самим шляхом на безпечну відстань не менше 100 метрів і одразу телефонувати за номером 101. І лише знаючи, розуміючи та дотримуючись основних вимог пожежної безпеки та мінної безпеки, можна дійсно відвідати ліс із відпочинком або там збираючи ягоди чи гриби.
Дякую за таку детальну відповідь. І наступне запитання звучить так. Прийшли з дітьми до річки і побачили на дереві листочок з написом «Обережно міни». Це що, якийсь жарт, чи в нашу річку справді може занести щось вибухонебезпечне?
З цього приводу можу сказати, що дійсно є ряд попереджувальних знаків, якими маркують території, на яких знаходять або можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети. І одним із видів цих знаків є саморобні такі навіть паперові листівки із написами там «Увага, міни» або «Обережно міни». Крім того, є офіційні знаки, якими маркують такі ділянки. Це на червоному фоні череп з перехрещеними кістками із написом «Небезпечно міни» або «Увага, міни». У теперішній час, звичайно, потрібно з цими написами рахуватися, зважати на їх розміщення і розуміти, що ця ділянка дійсно є небезпечною. Крім того, інколи для позначення такої ділянки можуть використовувати звичайну білу червону стрічку. Що стосується вибухонебезпечних предметів у водоймах, то потрібно розуміти, що більшість з них спеціально маскують, фарбують у відповідні кольори: це зелений, коричневий, сірий, чорний, для того, щоб їх можна було заховати не лише у траві чи лісосмуги, але й щоб їх не можна або було складно виявити у водоймі. Слід пам'ятати, що деякі види вибухонебезпечних предметів, для прикладу міни, можуть дійсно дрейфувати у воді, і тому місце, яке ще буквально вчора було для вас безпечним, де ви відпочивали, сьогодні вже може містити в собі небезпечну знахідку. Окремо хотілося б зупинитися на правилах безпечного відпочинку поблизу водойм або на воді, оскільки дуже сумна статистика спостерігається загибелі людей на водних об'єктах. В країні з початку року загинуло 243 особи на воді, з них 45 – це діти. У Житомирській області зафіксовано 21 випадок загибелі людей на водних об'єктах, і з них одна дитина. Також були зафіксовані випадки загибелі людей і в нашому районі, та безпосередньо у Звягельській територіальній громаді. Через те вважаю за доцільним нагадати основні правила безпечного відпочинку поряд з водоймами. В першу чергу купатися можна лише у знайомих для вас місцях, де вам знайома акваторія дна, або ще краще, якщо це місце визначене органами місцевого самоврядування і де перевірка акваторії дна періодично проводиться, зокрема і на початку та протягом усього купального сезону. Оскільки, окрім ймовірності натрапити на вибухонебезпечний предмет, ви можете просто стати на камінь, можете послизнутися, можете травмувати ногу внаслідок порізу через розбите скло або металеву бляшанку. Дорослим слід пам'ятати, що в жодному разі не потрібно дітей біля водойм залишати без нагляду. Дітям або ж навіть дорослим, які не вміють плавати, у воду можна заходити лише по пояс і при цьому не заходити та не запливати за попереджувальні знаки. Також заборонено плавати поряд із різними плавальними засобами, наприклад, човнами, тому що він може різко повернутися і вас травмувати.
Додатково, звичайно, одним із таких найбільш негативних чинників, який призводить до летальних випадків під час відпочинку поряд з водоймами, є стан алкогольного сп'яніння. Тому забороняється як і під час купання, так і напередодні купання вживати спиртні напої. З цього приводу також додатково можу сказати, що з початку купального сезону, а також постійно протягом усього купального сезону працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з представниками поліції, нашої місцевої рятувальної станції, працівниками Товариства Червоного Хреста України проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу із громадянами в місцях купання, коли людям нагадують основні вимоги правил безпеки, яких потрібно дотримуватись, нагадують також і заборони, що не потрібно робити їм під час цього відпочинку. Також розповсюджуються застережливі інформативні листівки, буклети, в тому числі й щодо правил поводження у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Окрім цього, маємо запитання щодо того, як убезпечитися від брудної води з водогону. Воно буде передано відповідним структурним підрозділам міської ради і, можливо, стане однією з тем наших наступних телепередач. Щиро дякую, пане Євгенію, за те, що прийшли до нас і розкрили таку важливу актуальну тему.
Я також вдячний за змогу, скажімо так, з основними рекомендаціями та вимогами, правилами ознайомити громадян. Ми дуже сподіваємось на те, що всі будуть дотримуватись цих вимог, тому що вони без перебільшень можуть врятувати ваше життя.
Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі.